Знаєте що? Вірю, настане той час по завершенню війни спільними зусиллями з фронтовиками, ветеранами війни прийдеться жорстко наводити правопорядок і встановлювати жорстку справедливість виключно в рамках закону. Але щоб жоден з державних чиновників, жоден з працівників правоохоронних органів, який вчинив злочин проти України і українського народу, не залишився непокараним, а поніс своє сурове покарання. Це буде, я в це вірю, і обов'язково це трапиться за допомогою фронтовиків, учасників бойових дій.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.